Ви знали, що порка — це взагалі не про біль? Ви знали, що порка може бути різних видів? Вона може бути на сміх, на сльози, на перезавантаження, на оргазм. Так, ви можете довести людину до оргазма без пенітрації, тобто без цього всього. Просто девайсом, поркою. Ви знали, що це подобається більшості жінок? Я б в багатьох роликах пояснювала історію жіночої сексуальності, чому подобається гра з елементами насилля. Зараз не буду витрачати на це час. Але, чоловіки, просто лясати по дупці — це не порка. Порку треба вміти робити. Треба знати, що можна, а чого не можна. Як, де, з ким і чим. І от всьому цьому ми вас навчимо. 21 вересня в готелі «Фантазії Cherry Twins» неймовірний майстер-клас по флагеляції. Саме так науково називається порка. Теоретична частина, практична частина навчання. Якщо ви пара, ви вчитесь один на одному. Якщо ви прийшли одиночна участь, так теж можна, ви спаруєтесь там з тими, хто прийшов сам. І ви будете мати такі знання, які реально будуть вас відрізняти від решти коханок і коханців. А якщо ви пара, ви собі отримаєте таку забаву, якою ви кілька місяців поспіль будете розважатись. Майстер-клас навчання порки. А в кінці подарунок ви побачите реальне шоу-програму з моделями, декількома видами девайсів, і це буде найзбудженіше шоу, яке ви коли-небудь дивилися. Лише 10 учасників. 21 вересня. Деталі в описі під відео. Не баріться купувати квитки, воно того варте.